Сьогодні з вами ми будемо готувати ось таку красиву, запашну, ароматну і неймовірно смачну запіканку, що нагадує нам смак фаршированої курочки. Добрий день! Ви на YouTube-каналі у тещі Олі. І сьогодні ми з вами будемо готувати дуже смачну запіканку, що нагадує фаршировану курку. Якщо ви полюбляєте таку страву, як фарширована курка, а вільного часу у вас обмаль, тоді цей рецепт для вас. Ну що, поїхали? Для приготування нашої запіканки потрібні наступні інгредієнти: вершкове масло, гриби, шампіньйони, фарш курячий, цибуля, морква, часник, сіль, перець, яйця, сметана і ось така вермишелька паутинка. Спочатку швиденько готуємо засмажку. Цибулю і моркву подрібнюємо і відправляємо смажитись на вершковому маслі. Цибулю нарізаю кубиками звичайними, а моркву буду натирати на терці. Цибульку подрібнили, моркву натираємо. Я завжди натираю моркву на середній терточці. Вона мені так більше виділяє соку, коли пасирується. Далі ставимо пательню на середній вогонь, додаємо вершкове масло і туди ж додаємо спочатку пасируватись цибульку і потім морквочку. Ось так. До гарненько підсмаженої цибульки додаємо морквочку. Перемішуємо і пасируємо далі. Пасирувати краще на невеликому вогні. Засмажка практично готова. До неї додаємо заздалегідь проварені і подрібнені грибочки. Гриби на ваш розсуд. Мені подобається, у мене були заготовлені, я сьогодні додала. І вичавлюємо чи натираємо чесничок. Буквально 2-3 хвилини, щоб чесник розійшовся по засмажці, і відставляємо в сторону, щоб вона охолонула. Ну ось і все. Всі заготовки в нас вже готові. Нам залишилось тільки сформувати запіканку. А перед цим вмикаємо духовку на 180 градусів на верхній і нижній нагрів. Так, відправляємо всі інгредієнти. У мене курячий фарш, яйця, сметана, Вермішель павутинка і засмажка. Все гарненько вимішуємо, солимо і перчимо. Ось так. Засмажка охолола трошки, дайте їй хвилин буквально 10 охолонути. Все, замішуємо. Всі інгредієнти змішані, відправляємо у форму. У кого є силіконова, тоді не треба встеляти пергаментом. Я ж користуюся ось такими формочками і тому застеляю пергаментом. Все. Розрівнюємо і відправляємо запікатися на 45-50 хвилин на 180 градусів, верхній, нижній нагрів. Наша ароматна і надзвичайно, я думаю, буде смачна запіканка готова. Знадобилось нам всього 45 хвилин на 180 градусах. Ну що, даємо трошки охолонути, презентуємо і смакуємо. Ну що, нам залишилося тільки скуштувати цю неймовірно смачну запіканку. Вона ще гаряча, але мені вже не терпиться. Ріжеться гарно, як бачите. Ось подивіться, вона пропеклася. Жовтенька, я думаю, що й смачненька. Смакую! Ніжна, м'якенька, курочка відчувається, грибочки, ароматна, дуже смачна. Ви були в гостях на YouTube-каналі у тещі Олі, і ми з вами готували запіканочку, що нагадує нам смак фаршированої курки. Смакота! Готуйте на здоров'я! І пам'ятайте, готувати легко, доступно і смачно. Слава Україні!